Вітаю, друзі! Сьогодні одинадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. І вчора з прес-конференції прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля ми отримали ще один доказ того, що Зеленський та його шапіто перетворили Кабінет міністрів України, вищий орган державної влади у системі виконавчої влади України, у простий відділ, структурний підрозділ ОПИ. Як ви знаєте, ті, хто стежить за політичним процесом в Україні, близько місяця тому, можливо, трошки більше, виникла ситуація щодо транзиту нафти по нафтопроводу «Дружба» до Угорщини. Україна наклала санкції на російську компанію «Лукойл», в результаті чого транзит нафти цією компанією до Угорщини на нафтові заводи Угорщини та Словаччини, які е, технологічно е, адаптовані саме до російських сортів нафти, було припинено. Це викликало напруження е, в Угорщині та Словаччині, які там почали на Україну серйозно е, критикувати серйозно Україну, звертатися до Європейської комісії тощо, тощо. Але тихенько-тихенько потім все це стихло. І в результаті кілька днів тому ми почули про те, що угорська компанія відновила транзит нафти через територію України. Тобто це фактично та ж російська нафта, вона буде проходити нафтопроводом «Дружба», лише змінився юридичний аспект, що нафта буде прийматися на кордоні України та Російської Федерації. Далі вже фактичним транзитом буде займатися нібито угорська компанія. Ну, по-перше, Російська Федерація на цьому добре заробить. Але, по-друге, як констатував Денис Шмигаль, це є обов'язок України гарантувати безперебійний транзит енергоносіїв через свою територію для потреб країн Є С. Угорщина країна Є С, тому Україна, звісно, не могла відмовитися від е, такої угоди. Е, Крім того, ведуться перемовини щодо транзиту азербайджанського газу. Швидше за все, що це буде фактично російський газ, але який буде заміщати, азербайджанський буде постачатися до Російської Федерації, а російський, фактично російський газ через Україну буде транзитом постачатися до країн Європейського Союзу, і у такий спосіб буде збережено транзитний договір. Відповідні перемовини теж зараз ведуться. Так от, Денис Шмигаль на прес-конференції заявив, що Кабінет міністрів не залучений до цих перемовин. Ви просто вдумайтеся в це, що я сказав. Кабінет міністрів України, вищий орган у системі органів державної виконавчої влади, не залучений до таких важливих перемовин е, щодо транзиту нафти та газу території України. Це повна деградація управлінської вертикалі України, яка була здійснена Зеленським. Це узурпація державної влади, це порушення Конституції, це, я думаю, кримінальний злочин, який вчинили Зеленський та його шапіто, за який вони повинні, повинні понести відповідальність. Адже Кабінет міністрів – це не просто відділення у ОПі, це, як я вже сказав, центральний орган виконавчої влади, який повинен розуміти, як вписати ті чи інші процеси у загальну систему управління в Україні, в загальні процеси. Кабінет міністрів реалізовує свої завдання через міністерство. Отже, виходить, що Міністерство закордонних справ теж не залучене до цих перемовин. І це свідченням катастрофи, розвалу системи управління в Україні. І ми бачимо, що з дві тисячі дев'ятнадцятого року йде системна робота по руйнуванню держави Україна зсередини командою Зеленського та його шапіто. <clears throat> На жаль, опозиція е, звертає на це увагу, однак е, лише, скажімо так, вербальними месенджами через мобіліз... монополізацію інформаційного простору Зеленському та його шапіто вдається відволікати увагу суспільства на другорядні проблеми, тому що проблема, як, якому присвячено сьогоднішнє відео, це дуже важливо. І, на жаль, поки що ми мусимо констатувати, що вони жорстко контролюють державну владу, розвалюючи її, ігноруючи Конституцію, ігноруючи систему розподілу влад, ігноруючи суб'єктність тих чи інших державних органів. На жаль, до добра це точно не призведе. А й найгірше те, що фактично Україна втрачає статус демократичної країни, де забезпечено відповідні демократичні інституції. Тому будемо спостерігати з сумом за тим, що відбувається, тому що, на жаль, народ спить і невідомо, що його розбудить. Але все ж слава Україні!